Зараз в мережі вирисується тренд «розчави яйце рукою». Куряче яйце. Тобто не пальцями, а саме отак от в долоні треба розчавити яйце. Ну і, звісно, я не пройшов повз, мені самому цікаво. І зараз подивимося, як воно виходить. Так, ось ціле яйце показую. Затискаємо в долоні. Блін, реально воно не розчавлюється. Бляха-муха, воно не розчавлюється реально. Капець, зараз спробуємо правою рукою. Затискаємо. Яйце не розчавлюється. Ну що, хто спробує? Ну, спроба і правою, і лівою рукою яйце ціле, це просто дивовижно. Здається, воно таке крихке, але коли ви стискаєте долонею, воно не розчавлюється. Напишіть в коментарях, хто спробує, як у вас вийшло чи ні.